Сьогодні буду міняти передні амортизатори, ще перебирати стойки передні, так сказати. Відповідно, які інструменти підібрав. Ну, тут гайка ж, да, і щоб утримувати амортизатор, купив ось такий під головку з шестигранником на шість. Ось він в центр хорошо встає. І відповідно купив свічну головку на двадцять один. Ми її одягаємо, резинку витягнув з неї, одягаємо, вставляємо. Відповідно, накидний ключ сюди, а тріщотку ключ сюди. Потім нижня там гайка на двадцять сім, по-моєму, буде, то відповідно для роботи з нею ось такий ключ купив. Називається е, накидний під сімдесят п'ять градусів ключ. Дивимося. Звільняємо трубку тормозної системи. Витягуємо і со скоби відводимо трошки. Потім відкручуємо ключом на десять цю скобу з датчиком А Б С. Її в сторону відводимо. Потім відклю... відкручуємо болт поперечної стабілізатора поперечної стійкості. Ну і після цього всього будемо відкручувати безпосередньо болти, гайки, які тримають е, цапфу з амортизатором. Скручують. Тут ключ на шістнадцять, тут на десять, тут наче теж на шістнадцять. Правочка для відкручування гайки поперечного стабілізатора. Е, вона прокручується, головкою не вийде, треба ключ і відповідно е, шестигранник на, на п'ять. А тому потрібен такий закалений шестигранник крепкий. І відповідно вставляємо в центр болта шестигранник і відкручуємо. Тяжку зняв, відповідно відкручуємо ці два болти на вісімнадцять. Е, але після того, як відкрутимо і висвободимо стойку, потрібно проволокою чи якимсь крючком е, притягнути нашу е, ступицю до е, автомобіля, щоб А в приводі там всередині не випала пружинка. Тобто, щоб сильно привод сюди не ушов на вулицю, його треба сразу притягнути туди буде. Після того, як висвободив стойку, я вирішив туди під низ самої рычага підложив конструкцію з дощечок, щоб не уходила ступиця вниз і там не випав, не випала пружинка в приводі. Відповідно, тепер вверху до кінця відкручуємо гайку і висвобождаємо нашу стойку вниз, витягуємо. Витягнули стойку, відповідно, тепер потрібно відкрутити оцю гаєчку на двадцять сім. Те ж, те ж саме ключики, я вже казав, такий будемо використовувати. І цю головку з шестигранником. Відповідно, зараз стягну пружини спочатку, а потім вже буду відкручувати ту гайку. Так, ізвічне питання: міняти чи не міняти нижні підшипники опорні. Е, я купив оригінальні підшипники такі, бо всі завжди їх міняють в усіх відео і так далі. Е, відповідно, ось я старий підшипник беру, да, ось отак люфт страшительний, да, вверх-вниз люфт. І кажеться, да, міняти не, без, проме, без затримки, одразу міняти. Але я купив новенькі оригінальні підшипники, і в них з нового йде точно такий самий люфт. Я не знаю, напевно, інженери щось там розраховували, він, мабуть, <laughs> сподіваюсь, він має бути раз у нових підшипниках точно такий самий люфт. А якщо він точно такий самий, то якого чорта викидувати яких-небудь вісімсот тисяч гривень на їх заміну щоразу? Тому я гарненько підшипник промив, устроїв величезну ванну, так прокручував в бензиновій ванні, все туди гарненько вимив, потім ще раз сполоснув так само у бензиновій ванні. Літр бензину того за п'ятдесят гривень це. І відповідно тепер е, високотемпературною спеціальною смазкою для підшипників буду Це, цю справу змазувати. Як це робити? Є ось шприц звичайний, на нього надів кембрик, термоусадку так звану, да? Підібрав відповідно е, термоусадку відповідного діаметру. Тепер ось сюди просовуємо термоусадку і жмем, закачуємо таким чином туди всередину смазку. Ось починає появлятися, вона з'являтися. І так по кругу. Все, і підшипник, думаю, походить ще довше, ніж оригінал. Ну, це і є оригінал, в принципі. Тобто буде ще ходити і ходити. Відповідно, одну стойку вже зібрав, залишилося прикріпити до кузова і до поворотного кулака. Відповідно, з динамометричним ключом закручував гайку. Рекомендується шістдесят ньютонометрів силу прилагати. Я таку силу і прилагав, динамометричним ключом виставив, відповідно. Але е, надивився, не знаю. Час покаже, порекомендують умільці народні. Оця чашка зверху. Всі знають, що під нею, між нею і кузовом автомобіля е, цілком природньо залишається певний люфт, типу в вивороті, щоб воно там этот самий лучше ходило. Але є люди, надивилися, що в других моделях Renault ще такий пластиковий підшипник амортизатора використовується в стойці. Відповідно, він зверху кузова, буду ставити цей підшипник, назву його потім дам. Воно буде більш плотно, менше гупать буде. Як це буде ходити, не знаю. З часом зніму якийсь результуючий огляд. Але я подумав, що ну, некоторі, дехто боїться, кажуть, це конструктор не передбачив для нашого Duster. Воно пластикове. Я думаю, що якщо воно сильно там буде мішати, то його к чортовій матері роздавить та й всю. Не думаю, що воно там сильно гірше стане від <laughs> його наявності. Кріплення амортизатора до поворотного кулака е, закрутив з моментом сто вісімдесят ньютон-метрів. Вверху поки тільки наживив гайку. Е, закручувати вже буду, коли машина стане на колесо. Відповідно, виникає питання, як назад тяжку поперечної устойчивості рычага Поставити. Для цього що потрібно? Для цього потрібно ще один донкрат взяти, в моєму випадку це гідравлічний, і підняти донкратом потихеньку на необхідну висоту, ось таким чином. Ще трошки, да? І потім з моментом сорок ньютонометрів прикрутити рычаг. Так. Оп, входит и выходит. Замечательно выходит. Все, тепер з моментом сорок ньютонометрів зараз прикрутю і можна буде збирати все докупи. Ось з моментом шістдесят ньютонометрів зафіксував стойки до кузова. Е, відповідно, той допоміжний підшипник пластиковий. Трошки люфт лишився. Думаю, його вистачить, щоб ходити в поворотах. Але в той же час він мінімальний, там пару міліметрів. Відповідно, по ідеї, должно менше гупати на всяких ямах.